Вітаю вас, церква, друзі. В одному селищі жив чоловік, біля якого був цікавий сусід. До цього сусіда постійно приходили люди з питаннями, з проблемами. І цей сусід давав людям мудрі поради. І ці поради допомагали цим людям. Чоловік, який бачив цього мудреця, йому це не подобалося, що не до нього йдуть, не його дякують, не до нього так ставляться, як ставляться до цієї мудрої людини. І він одного разу думає: слухай, я зроблю таку перевірочку, піду, каже, ми побачимо, ще хтось з нас мудрий. Каже, я піду в поле, зловлю метелика, прийду до нього, до свого сусіда і скажу: слухай, сусіде, ну скажи, будь ласка, метелик у мене в руці мертвий або живий? І він думає, якщо сусід скаже, ця мудра людина, що метелик мертвий, то я відкрию руку і метелик полетить. Якщо він скаже, що метелик живий, я зіжму долоню і покажу йому мертвого метелика. І ось так він приходить до нього і каже: слухай, розсуди, каже, скажи, будь ласка, в моїй долоні мертвий або живий метелик? А цей сусід йому, мудра людина, каже: слухай, життя метелика у твоїх руках. Друзі, тема нашого спілкування сьогодні – заздрість. І у ваших руках, що ви робите зі своєю заздрістю, яка є або якої нема. До речі, заздрість, ми буває до цього так ставимося, ну заздрість, ну позаздрив, ну нічого страшного там, таке собі. Я хочу прочитати вам ставлення Бога до цієї речі, цієї проблеми, до того, як Бог називає цю проблему. До речі, слово «заздрість» стоїть наряду з речами, за які людей виключають з церкви, якщо людина не кається, не змінюється. І я хочу вам прочитати цей текст, це Павло пише Галатам, 5 розділ, 19-21. Очевидні вчинки нашої гріховної натури – блуд, нечистота, розпутство, поклоніння бовванам, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розбрат, єресі, і поряд стоїть слово заздрість. Єресі, поряд заздрість, п'янство, оргії і тому подібне. Зважаючи на все це, я застерігаю вас і застерігав, якщо хто чинить таке, той не успадкує Божого царства. Цікаво, як високо ставиться проблема заздрості. Не просто так, та позаздрив, нічого страшного. Ні, це проблема. Притчі 14:30. Здоровий глузд плекає здорове тіло, а заздрощі – то ракова пухлина на кістках. Ось так. Духовне здоров'я впливає на фізичний стан і навпаки.
Ви чули вислів такий «жаба душить»? Чули? То це сюди. От коли ти заздриш, коли ти не задоволений, що в когось щось є, воно тебе душить. І воно душить і впливає навіть на твоє фізичне здоров'я. Заздрощі – це духовна ракова пухлина, яка впливає на фізичний стан, не дає тобі жити в мирі, бо ти не задоволений чиїмись часто успіхами. Скажіть, ви відчуваєте, коли ви роздратовані, незадоволені, це впливає на ваш фізичний стан? А? Ну, коли є, впливає? Так, впливає. Ну, наприклад, як у мене ноги болять. Отак, у мене буває, да, такі ноги болять. Я знаю, там у інших людей, у когось живіт болить, желудок, по-різному, у кожного різне побочне дійство, як? Побічна дія, да? Різна на це. Але вона є. І так і духовне впливає на фізичне, воно є. Залежний в сфері заздрощів завжди стривожений від того, що в нього немає того, що є у інших, і це відбирає в нього спокій. Відсутність миру з'являється. Заздрість, друзі, це відсутність вдячності за те, що в тебе є, і палке бажання мати те, що не твоє. Дивіться, віршик, да? Відсутність вдячності за те, що в тебе є, і палке бажання мати те, що не твоє. Ось так, да. Коли око твоє зосереджене на чужому, ти втрачаєш цінність того, що в тебе вже є зараз. Коли ми маємо те, що має хтось, коли ми не маємо, цей хтось стає неприємним, бо це мене спонукає перейти, друзі, на особистості. До речі, це як тезіс, вислів, запам'ятайте його. Бажання чогось принесе ненависть до когось. Буде побічна дія обов'язково. Якщо я бажаю те, що є в когось, а в мене немає, в нього є, я на нього буду до нього буду по-іншому ставитися, по-іншому його буду бачити. І так вчимося. Буття, 37 розділ, 3, 4 вірші, підемо нижче. Це історія про Йосипа, про його братів. Ми побачимо, як заздрість впливала на їх стан, на їхні серця. І як взагалі розвивалася ця історія. Читаю, Буття 37, 3, 4. Ізраїль, тобто Яків, любив Йосипа над усіх своїх синів, бо той був сином його старості. Ізраїль подарував Йосипу гарний різнобарвний плащ. І так був подарунок, ми бачимо. Брати ж бачили, що батько любить його більш, ніж їх. І так вони бачили любов, яка приділялася більше Йосипу, ніж їм. Вони ненавиділи його, вони навіть слова доброго до нього не могли сказати. І от на цій історії я хочу, друзі, щоб ми побачили розвиток заздрощів в житті братів Йосипа. Що вони зробили? Перше, вони побачили якийсь гарний подарунок. І цікаво, цей був плащ не їм.
Подарований. Був подарунок, але не для них. Цікаві речі коїлися з Ісусом Христом, на фоні цього також до нього якось ставилися. Пам'ятаєте, ми свято святкуємо святковий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Да? Є такі події, і коли Христос йшов до Єрусалиму, йому які слова кричали, пам'ятаєте? Осанна, навіть хтось знімав верхню одежу, клав, пальмове вітвя, це знак пошани, каже, це пошана була до Ісуса Христа. Але фарисеям це не подобалося. Були люди, які не отримали цієї пошани. Христос отримав. Знаєте, що вони казали? Що вони казали, друзі, я зачитаю. Фарисеї тоді між собою казали: ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ вслід за ним. І так вони хотіли пошани, але ці аплодисменти і ця осана була не для них і не їм. Далі, що коїться далі? Вони зненавиділи його. Брати зненавиділи свого брата, і написано, давайте так, створення світу, перші люди також, потім Каїн, Авель. У них була історія також, яка була зосереджена на заздрості. І що там стається? Так як брати зненавиділи його, так і Каїн зненавидів Авеля. Бог приймає жертву Авеля, а до Каїна жертви ставиться по-іншому. У Каїна в серці діє якийсь процес. І спитав Господь Каїна: чому ти розлютився, чому такий незадоволений? Якщо чинитимеш добро, то чи ж не прощу я тебе? Якщо ж не чинитимеш добре, то гріх під дверима. І цікаві речі він каже, він жадає тебе, але ти мусиш керувати ним. Слухайте, заздрість просто його з'їла. Бог каже, слухай, ти мусиш панувати над цим, що коїться з твоїм серцем і з тобою. Бо воно тебе з'їсть, воно тебе зруйнує. Ось така заздрість. Далі, що коїться з братами, друзі, як вони себе ведуть? Написано, що вони навіть не могли з ним спокійно, з Йосипом, розмовляти. Просто розмовляти навіть. Це коли ти поряд з братом, але в твоїх очах не він, а те, що він має, а ти ні. І це тобі, знаєте, тобі навіть говорити з ним не хочеться. Коли ця заздрість тебе полонила, як метастази в твоєму житті. Не могли з ним спокійно спілкуватися. Це не дає мені спокою, що в нього є, а в мене немає. Я зосереджений на тому, що в нього є, а не на браті. До нього я ставлюся через це по-іншому. І далі. Написано, що вони змовилися. Змова з собі подібним. Буття 37:18. Вони побачили його здалеку, Йосипа, брата. Доки він наближався до них, вони змовилися вбити його. Є такий принцип, може чули, проти кого воюємо. Чули? Да? Проти кого ми воюємо, да.
Іншими словами, проти кого ми заздруємо, можна так сказати. І проти спільного дратівника. Дратівник є російське таке слово «раздражитель». От збирається групка людей, єдиномишленники, і їм не подобається, що в когось є щось, і вони там ч-ч-ч-ч-ч-ч про нього розмовляють між собою. Вони змовились, у них є бачення на життя цієї людини, у якоїсь щось є. Змовленість – це спільне бачення на подальше життя того, про кого ми говоримо. Друзі, вони змовилися, написано, вбити його. Змовленість вбити – це не питання навіть фізичної розправи, це питання внутрішнього рішення і розправи для того, хто приніс мені незадоволення. А я не люблю бути незадоволеним. І цей раздражитель, який приносить незадоволення, з ним щось треба зробити. Він мені муляє очі, в нього є, а в мене немає. В житті людей, які особливо хворіють гріхом заздрощів, панує цікавий стан. Зараз ви мене зрозумієте. Стан називається самозадоволення. Їм стає добре від того, що хтось втратить або втрачає те, що в нього є. Коли Йосип підійшов до своїх братів, знаєте, що вони зробили? Вони схопили його і зідрали гарний різнобарвний плащ, що був на ньому. Їм від цього стало добре. Тепер не лише у нас немає, але й у нього також. Є такий вислів, також, може, чули, позору нужна компанія. Да? Позору нужна компанія. Як це проявляється? Коли соромно, то краще, щоб двом. Коли грішу, то краще, що не сам. Коли боляче, то краще, щоб і комусь боліло. І коли в мене чогось немає, то краще, щоб і у нього також не було. Якось сниться одному чоловіку сон. До нього приходить ангел у сні і каже: слухай, ти знаєш, я хочу зробити тобі добре. Каже, ти можеш чогось побажати, і я дам тобі на це відповідь, це виконається. Каже, але є одна умова. Те, що ти попросиш, у твого сусіда буде в 2 рази більше цього. І знаєте, він думає, слухай, класна така нагода, але ж якщо я попрошу будинок, то в сусіда буде будинок в 2 рази більший, красивіший. Попрошу гроші, думає, ну, у сусіда ж буде в 2 рази більше грошей. І він так подумав, стоїть і дивиться так і відповідає, слухай, каже, навірно, хочу тиск 120 на 80, хай у сусіда буде в 2 рази більше.
Друзі, якщо я не навчуся радіти успіхам інших, я буду радіти їхнім поразкам. Якщо я не навчуся радіти успіхам інших, ближніх, я буду радіти їхнім поразкам. Я буду заздрити іншим, буду робити це постійно, буду жити в світі незадоволення, доки я не навчусь бачити великого Бога в своєму особистому і власному житті. Лише Його прекрасність може подарувати мені вдячність, і все. У нас варіантів немає інших. Лише Його прекрасність може подарувати мені вдячність. Коли я не радію від Божих подарунків в житті церкви, я почну заглядати на подарунки, які буде пропонувати мені тіло, світ, плоть. Тут я не знаходжу. Псалом 37:1. «Не дай безбожникам збентежити тебе, і не варто заздрити тим, хто чинить зле». Так ось іще й така є заздрість. Іноді людина, не отримуючи те, чого бажає, починає задивлятися на світ і шукати там. Заздрячи тим світським людям, які мають те, що хоче його серце. Ну, давайте приклади, щоб було зрозуміло. Як я можу задивлятися на світ і заздрити тому, що в них є, що вони мають? Наприклад, брат не може одружитися в церкві і каже, піду в світ шукати. Там мене зрозуміють, тут немає дівчат. Або навпаки, сестра. І шедевр. Знаєте, що він з собою бере в кармані в нього, яка проповідь завжди? Коли він так вважає, що він думає? Можливо, я саме там, або той, або та, хто його або її приведе до Господа. Чули таке? Да не до Господа я хочу вести її. Я її хочу. Надо правильно називати речі своїми іменами. Є такі випадки, друзі, коли Бог робить чудеса і в цій сфері, але це не тому, що ти, це тому, що Господь проявив милість і благословив те, що ти руйнував або вибрав. Бог із цього витягує, витягує, друзі, і працює. Підлітки. Як це проявляється, коли підлітки заздрять своїм невіруючим однокласникам в тому, що їхні батьки їм більше дозволяють і хочуть також вседозволеності. Друзі, послухайте, ні, зараз ваші батьки, як стримуюча Божа благодать в вашому житті. Оця недозволеність – стримуючий фактор від тих проблем, до яких ви можете прийти. Християнин-підприємець заздрить світському бізнесмену, бо не може чесним шляхом заробити те, що заробляє інший нечесним. І він задивляється і думає, і я хочу так. Мамочка, яка вкотре в декреті заздрить успішній леді, яка успішно будує свою кар'єру в світі, слідкує за собою, час собі більше приділяє, ніж мамочка. Батьки дозволяють в пориві заздрощів, коли дитина неслухняна, сказати своїм дітям: подивися на того чи іншого, вони краще ведуть себе, ніж ти, християнин. Подивися.
Ми іноді, дивлячись на тих, у кого є будинки, великі статки, зовні красива дружина, успіх у бізнесі. І ти хочеш все, що в нього, гадаючи, що це дасть тобі радість. Це неправда. Знаєте, як проявляється це? Знаєте, трошки воно по-іншому діє. Іноді той, у кого все це є, він готовий віддати і жити в спокої, бо немає в нього миру в серці. І ці всі статки, і мила жінка йому не приносять радості, друзі. Він пустий, бо цю пустоту не заповнив Христос. Блез Паскаль сказав такі слова, що в серці людини існує пустота в вигляді Бога, і заповнити її може лише Бог. І щоб ти туди не сував, воно не заповнить ту пустоту. То місце для Бога. І заповнити може лише Він. А ти, знаючи іноді живого Бога, задивляєшся на картинки мертвого світу. І думаєш, що якщо ти будеш то мати, все, красота, моє життя зміниться. Це неправда, друзі. Що робити з цим всім, якщо в мене це все є? І я розумію, що це проблема, я щось би хотів змінити. І я не просто так, знаєте, є категорія, да, християн, які розуміють, що в цьому є проблема, і якби їх це тривожить. Є ті, хто думає, та це нормально, проблема не в мені, а в них, бо в них щось є. Мені би те, що в нього, і моє життя зміниться. Ні, друзі, це неправда. І так, коли я розумію, що ця тема бентежить моє око і серце, я маю щось з цим робити, правильно? Нам потрібен вихід. І перше, що я маю зробити, це признати, що є проблема в цьому. Друге, я маю звертатися до правильного об'єкта, до того, хто може допомогти мені з цього вийти. І ось практика, як мені виходити з цього всього, якщо я потрапив і моє серце зосереджене на заздрощах. Практика, Псалом 37:3. Довірся Господу, твори добро, і ти поселишся в своїй землі і жити будеш тим, що Бог тобі пошле. Написано цікаво, твори добро. Відчуваєш, що серце бажає чужого добра? Почни практикувати і робити добро сам. В чому заздрощі? Я хочу чогось, мені мало, мені хотілося б більше. Слухай, почни в практиці, в дисципліні робити добро. Хай воно тебе оживляє, це добро. Знайти служителя, якого ти почнеш підтримувати. До речі, такі речі цікаві. В християнстві нема такої практики сильно, щоб вона про неї говорили, але була вона в обіході. Але я в своєму християнському житті бачив, як брати підтримують служителів, які служать. І це нормально, це класно. Слухай, якщо в тебе проблема і ця жаба тебе душить, знайди вірного, подивись, знайди. І постав собі перед Богом: Боже, я буду його підтримувати. Я хочу брати, моє серце на цьому зосереджене, я буду вчитися віддавати. Слухай, знайди людей в церкві просто і постав собі перед Богом: Боже, я раз в тиждень у тій сім'ї буду завозити пакет їжі, і я буду вчитися робити добро, бо моя жаба, вона хоче собі. Боже, навчи мене цьому. І я буду практикувати робити добро. Я в цьому буду, друзі, зростати.
Почни віддавати, щоб менше хотілося брати. І тоді буде працювати Божий принцип: довірся Господу і жити будеш тим, що Бог тобі пошле. Далі. Що далі? Як практично виглядає вийти з стану, може, в якому ти можеш знаходитися? Будь у Господі щасливий, і все тобі Він дасть, це четвертий вірш, і все тобі Він дасть, чого лишень запрагне твоє серце, а серце прагне чогось. Шукай щастя в Господі. Нам часто, навіть віруючим людям, більше подобається рука даюча, ніж сам даятель. Ось так буває. Нам часто більше подобається даюча рука, ніж даятель. Він має бути для мене більш солодкий, ніж солодощі, які він мені дає. І написано, і все тобі він дасть, чого лишень прагне серце твоє. Знаєте, коли він для тебе буде радість і щастя, то і бажання будуть зв'язані з його волею, а не з моєю хіть, є таке слово, похоть, з іншими речами. Коли він буде моє щастя і моя радість. Коли я в ньому щасливий, я прийму його волю, як від того, хто знає, що мені зараз краще, бо в мене вже все є, а це він. Насправді у віруючих людей є все. Це він. І все, це абсолют, більше не треба. Але ми шукаємо десь на стороні щось клюнуть, взять, потім воно нас руйнує, і знову Бог, ми перед Богом в такому стані каже, Боже, зрозумів, у мене ж є ти, у мене є все, а я там десь шукав. Пам'ятаєте, в болотце бульк, да, там десь, приніс щось з того, воно мене руйнує. У нас, друзі, все є, християни, Він є в нас. Але нам чогось часто ще бажається. П'ятий вірш, давайте далі. Своє життя ти Господу довір, у нього вір, і він усе, як належить, зробить. Проблема в заздрості саме в тому, що нам здається, якщо ми отримаємо щось те, що є в когось, або те, чого в мене немає, це дасть мені життя. Це неправда і обман, або, іншими словами, брехливий такий замінник. Воно не дасть мені життя. Життя буде лише в тому випадку, коли я почну довіряти йому, і саме в цьому проявиться моя віра. Ну, наприклад, молодь часто, да, там, в мене дружини немає. Я вірю, Господи, хто і коли мені потрібен, ти знаєш, я довіряю тобі. Ну, немає, важко, чоловіка, дружини, Бог ще не дав комусь. Або ти не готовий, буває і так. І знаєте, у тебе смуток, ти якби це може тобі навіть приносить якесь незадоволення. Я сам переживав цей стан. Ми коли молилися за нову церкву, там була команда, 6 братів, і у всіх у 6 були жінки, крім мене. І знаєте, я так думаю, я так тугував, ну реально тугував. Так думаю, Боже, в них є, в мене немає, мені б хотілося. І я пам'ятаю, мені брат один дав пораду, він мені сказав такі речі: якщо тобі важко, знайди кому важче і почни йому служити. І в мене були такі люди, куди я їздив, і мені здавалося, що я їм служу, але взагалі Бог через них мені служив і потішав моє серце. А зараз дякую Богу за дружину. Є така проповідь про ідолопоклонство у Тіма Келлера. Він там такий приклад цікавий привів. І це приклад про жінку. Жінка, яка була красива. Вона знала собі ціну і дуже любила чоловічу увагу. Вона любила увагу. У неї все життя навколо цього кружилося. І, знаєте, нею користувалися, вона потрапляла під насильство, але увага була важливіша, ніж це все. І ось вона увірувала, ця жінка. Все, вона Господа знає. Бог відкрив їй її проблему ідолопоклонства, він їй показав. Вона знає вже, в чому проблема, що руйнувало її життя. Але вона ж все ж таки в церкві, і вона все ж таки красива. Вона вже в церкві, і вона красива. Брати проявляють увагу, і коли вона бачить це, вона каже всередині себе проповідь, яка їй допомагає. Їй же увага все одно подобається. Але тепер вона пам'ятає, що це руйнувало її життя. І в неї є чудова проповідь, яка їй допомагає. Вона вже віруюча, вона в церкві. Коли бачить увагу від якогось братика, можливо, ти будеш моїм чоловіком, вона проповідує собі. Можливо, в тебе чудовий характер. Можливо, ти будеш добре піклуватися навіть про мене. Але я хочу, щоб ти знав, ти не станеш моїм життям. Красота, висота, друзі. Я розумію, що мене руйнує. І я розумію, що в мене є все. І це він. Де б ми з вами не бажали зігрітися, справжнє тепло у ніг Христа, як зробила це Марія. Заздрість до людини – це в першу чергу претензія до Бога в тому, що Він не дав мені те, на що я вважаю, що я заслуговую. Це не до людини претензія, це до Бога. Боже, ти неправильно сформував обставини, що в нього є, але я на це заслуговую. Претензія до Бога. Псалом 37:7, далі, давайте нижче практика. Терпляче жди діянь Господніх, не злися, коли зловмисники плетуть підступні плани, ще й успішні. Друже, якщо в тебе чогось немає, і тебе це злить, це не говорить про те, що Господь тебе не любить або іншого любить більше, ніж тебе.
Якщо ти про щось молишся, очікуєш і не отримав, це не говорить про те, що він тобі цього не дасть. Ні. Просто подумай. Можливо, він бажає, щоб ти почав цінувати більше ним, а не тим, що ти від нього хочеш або бажаєш. Амінь. Давайте встанемо, помолимося. Моліться.
Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою присутність, що Ти присутній серед нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти говориш до нас. Ми дякуємо Тобі за ці слова, як ми маємо поводитися. Господи, Ти даєш нам зрозуміти, Боже, що заздрість – це погана річ, і заздрять люди, тому що немає того, щоб задовольнили їх. Ти є в нас, Ти є в нас, і Ти то, все, що посилаєш нам, воно нам необхідне. І що Ти даєш нам, ми все маємо, тільки в Тобі. Ми маємо цінити тільки Тобою. І якщо будемо цінити тільки Тобою, то значить заздрості в нас не буде. Ти наша цінність, Ти за нас пролив кров. Ми дякуємо Тобі, Господи, Ти нас записав в книгу життя. Ми дякуємо. Благослови нашу церкву, благослови наші родини, сім'ї, наших дітей, наших внуків, благослови, Господи, благослови народ, щоб приходив до Тебе з покаянням, Господи. Просимо все в ім'я Твоє, в ім'я Сина Ісуса Христа. Амінь.
Любящий Боже, благодарю Тебя за Твою безграничную милость, за Твою любовь, за то, что Ты мой Бог. Спасибо Тебе, Господи, за счастье в Тебе, за Твою милость и благодать каждому из нас. Спасибо Тебе, Господи, за море благословений, в которых мы купаемся каждый день. Аминь.
Господь и Бог мой, я благодарю Тебя за дела, в первую очередь, и за этого особое учения Твое, за прекрасное Слово Твое, за напоминание во всем. Помоги нам, Господи, всегда наше наслаждение Тебе, Господи. Всем Твоих ног действительно самое лучшее. Слава Тебе. Аминь.
Дякую тобі, Господи, що так багато прекрасного Твоєї дії, Твоїх проявів в житті християнина, в житті церкви. Господь, але вибач, що часто серце може бути зосереджене і око на чужому, на тому, що не наше, Господь. Боже, вибач, що хочеться, Боже, те, що іноді може нас і навіть зруйнувати, а ми це не розуміємо. Боже, я молю Тебе, щоб Ти навчив кожного з нас радіти тим, що є. Радіти і дякувати за все те, що Ти вже дав і зробив. А саме головне, щоб ми навчилися насолоджуватися Тобою, Господь, і радіти в Тобі. Слава Тобі за все. Амінь. Амінь. Займайте місця.